Давній Єгипет подарував нам не лише математику, боулінг, перуки та хірургію, але й цікавий орнамент, який потім трохи запозичили безліч країн по всьому світу. Привіт, мене звати Софія Аврамчук, і сьогодні ми дізнаємось, чим же таким особливим був єгипетський орнамент. Першою особливістю цього орнаменту є його винахідливість, адже спершу всі орнаменти нагадували просто різні геометричні поєднання. І саме єгиптяни вигадали додати до цього щось цікаве. Наприклад, зображення рослин, які прикрашали світ навколо. Але водночас єгиптяни протягом тисячоліть зберігали неповторність та незмінність своїх орнаментів. Лише згодом світ навколо дав про себе знати на малюнках цієї країни. Зокрема, досить поширеним зображенням стала квітка чи пелюстки лотоса, які стали атрибутами богині Ісіди. Також єгипетський орнамент славиться своїми зображеннями папірусу, очерету та лілії. З дерев єгиптяни особливо шанували та часто зображували фінікову й кокосову пальму, сикомору, акацію, тамариск, терен, авокадо та тутове дерево. Усі вони втілюють життєстверне начало. Окрім цього, малювали й вінки з листя, виноградні лози, і грона фініків, і лусочки кори дерев тощо. Серед тварин єгиптяни малювали антилопу, сокола, мавпу, рибу. Священним птахом вважалася чапля. Але це ще не все. Також ви могли помітити зображення жука-скарабея, який символізує безсмертя. До речі, улюбленцем серед малюнків орнаменту в єгиптян було саме зображення жука-скарабея. Він мав досить складну та різноманітну символіку, а найчастіше його малювали за допомогою синього та блакитного кольорів. Скарабей вважався священним символом сили сонця, знаком, що приносить щастя. Заміняв в мумії вийняте серце, настільки він був важливим символом. Єгипетський орнамент часто міг бути чергуванням знаків, які мали зашифрований текст. Єгипетський орнамент – це про стриманість, витонченість та сувору послідовність. Тобто ви навряд чи побачите тут зображення людини, яка, наприклад, катається на велосипеді. Геть не забула, перші єгипетські орнаменти – це смуги візерунків, як вирізблений браслет на руці. І лише з роками єгиптяни перейшли на малювання з іншим розміром, що вже нагадувало картину, а не смугу малюнків. Також ці зображення мали певне релігійне значення.
Наприклад, око, трон та шакал – це символи єгипетських богів Осіріса, Ісіди та Анубіса. До речі, єгипетський орнамент популярний і нині. Його використовують світові дизайнери для створення одягу. І, до речі, єгипетський орнамент не запозичували, а на цьому в мене все. А мене звати Софія Аврамчук. Па-па!